Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, погляньте, хто ж це до нас сьогодні завітав у гості? Так, це ведмедик Мишко. А давайте ми з ним привітаємося. Привіт, Мишко!
Привіт, дітки!
Сьогодні він дуже хоче з вами познайомитися і з вашими родинами. Давайте ми пригадаємо і розкажемо, з кого складається ваша сім'я. Дітки, давайте ми разом з ведмедиком пограємо у цікаву гру, яка зветься «Склади сім'ю». А складати ми будемо за допомогою ось таких кольорових паличок. Під час гри ми будемо розкладати наші палички від найвищої до найнижчої, зліва направо. Давайте згадаємо, де в нас ліва ручка, а де права. Це права ручка, це ліва ручка. Палички ми складаємо зліва направо. Отож, беремо паличку синього кольору. Це тато. Паличка червоного кольору – це мама. Паличка жовтого кольору – це старший братик. Паличка блакитного кольору – це ти. Паличка білого кольору – це молодший братик або сестричка. Дітки, давайте згадаємо разом з ведмедиком кольори та назвемо палички від найвищої до найнижчої. Паличка синього кольору найвища, червона, жовта, блакитна, біла найнижча паличка. Молодці, малята, ви дуже гарно розповіли ведмедику про свої родини. Але кожна родина має свій будинок, а біля кожного будиночка є парканчик. Парканчики бувають високі та низькі. Тож давайте разом з ведмедиком побудуємо парканчики для будиночків. Дітки, у нас є будиночки блакитного та жовтого кольору і є кольорові палички. Ми будемо будувати парканчик для блакитного будиночка блакитний парканчик, для жовтого жовтий. Отож, блакитний ставимо біля блакитного, А жовті біля жовтого. Дітки, який за розміром парканчик біля блакитного будиночку? Високий чи низький? Так, правильно, низький. А біля жовтого який, високий чи низький? Так, молодці, високий.
Молодці, малята.
Дітки, а давайте ми згадаємо, що ж ми робили сьогодні на занятті. Так, ми розповідали ведмедикові про нашу родину і розказали, що наш тато найвищий, а молодший братик найнижчий. А що ще ми робили? Так, ми побудували парканчики для наших будиночків. Один парканчик був низенький, інший був високий. Молодці, дітки, ви сьогодні дуже гарно попрацювали.
З вами дуже весело, але мені вже час додому. Я до вас ще обов'язково повернусь. До побачення, малята.
Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.